Усім привіт! І це мій серіал. Ну, не новий, звісно. Як ви зрозуміли, це мій учитель монстр. Так, друга серія. Вибачаю, що давно не було цього серіалу, щось я трохи пропадав, але добре, беріть щось солоденьке і насолоджуйтесь. Даю вам, ставте на паузу і готуйтесь. Чи це було варто, що ми. Так, знаю, пожертвували 7 днів з трьома пошкодженнями і п'яти пересадками. А потім нам ще й дали інший гелікоптер, який виглядає майже як наш. Добре, ідіть. Як мене вже надоїло, що завжди потрібно самому заходити. Ну ти не самий. З тобою весь твій клас. Так, знаю, я не самотній, але все одно хочеться трохи зі своєю сім'єю побути. Але, на жаль, я не можу. Так, ну мені дуже прикро, що твою маму бандити, ти в неї її розстріляли. Через пограбування? Через те, що вона просто не заробила грошей, ви не могли просто перевірити касу. Так, це нерозумні бандити. А і ще, і мені дуже жалко, що твого тата взагалі на завод відірвався, та й він не витримав. Нічого, я переживу. Цікаво, що офіцер Пончик зараз робить. А, ой. Честер, спустись. Добре, спускаюсь, спускаюсь. Спустився. Ой, вибачте. Та нічого, нічого. Мене деколи міняється голос. Скажи іншим, що в цю кімнату не можна заходити. Добре, добре, але скажіть, що там? Це неважливо, там мої секрети. Знаєш, в кожного є секрети. Так. Так, де той папір? Цікаво, що там таке?
Що таке здригнулося? А не заходьте в кімнату, яка веде через бібліотеку. Добре? Добре, добре. Лягайте спати. Завтра буде важкий день. Ура, ніч, це єдина нагода, аби якось зрозуміти, що ж таке в цій кімнаті. Добре. А ти чого не спиш? Ой, то проснувся через світло. Спи, спи, а далі засинай. Добре. Добре, чуть не спалився. Через свого ж друга відкрито. І тут відкрито. Значить, ти забуваєш закривати двері. А як до своєї кімнати, то завжди закриєш. Так, я можу роздивитись. Стоп, що? А й потім подивлюсь. Закрито. Ну, точно, потрібно поставити ключ. Ох, Боже мій. І оце от значить ось що ти приховував. Ой-ой. Виявляється, офіцер Пончик маньяк. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Хто там ходить? Ой-ой. Мені точно зараз ой-ой. А, нікого. А. Ну то добре, добре. Добре, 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 добре. Мене завжди називають по-іншому, але мене звати Майк. Ну добре, Майк, нам треба поговорити за офіцера Пончика. Скажи, він класний. Бо я дізнався те, чого краще б я не дізнавався. І що ж це? Офіцер Пончик, виявляється, маньяк. Діти, ходіть їсти. О, мене вже після цих слів апетит втрачається. А Честер, будь ласка, іди до моєї кімнати. Всі пішли вже їсти, а я маю до його кімнати. Ой. Скажи мені, чим ти вчора займався?
Ну, я шукав туалет. А, то я вам не показував, де туалет. Я знаю, що ти не це робив. Та що я вам робив, офіцер Пончик? Подумай. Що я тобі вчора казав за ту кімнату? Не заходити? Що ви маєте на увазі? Не заходити, значить, не заходити. Ти хоч знаєш, що це означає? Ви мене вб'єте? Правильно, правильно. Ні, ні, цього не може бути. Офіцер Пончик, але ж. А, ну то да. Ну то якщо ти настільки впевнений, то давай перевіримо. А давайте. А, пф. Якого чорта ти від нас це приховував? А. Ідемо звідси. Біжимо, тікаємо. Що хочете робіть, але до гелікоптера якнайшвидше. Ні, краще біжіть. Всі, всі, біжіть до машини. Всі, поки у нас є ще час. Що робиться? Честер, поясню по дорозі. Давай, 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 давай. А, треба тільки відкрити. В машині. Де машина? Де тут машина? Ось. Чекай. Ні, тільки не це. Чекай, я хочу тебе убити. Ні, будь ласка, офіцер Пончик. Ви ж простий поліцейський офіцер. Ні. Ти помиляєшся щодо мене. Думаєш, я мав би себе слухати? Та, так. Тобі немає куди йти. Ти тепер кошенятко зі своїм клубком, а я твій господар, який тільки знущається. Ні, будь ласка, офіцер Пончик. Твоя зброя більше чи не допоможе тобі. А, боже мій, тільки не це. Добре, прикінчи мене, що хочеш роби зі мною. А, добре, дякую, що дозволив. Коли ти знаєш, що я копирсався на паперах і там написано, що ти маньяк, краще не забувати, що там написані твої слабкості. О, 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 а, а, що вже таке? Ой.
Ой-ой. Та вже все одно, що з цим гаражом тут робиться. Він занадто старий. Ні. А він мені ще й пошепки під час поїздки сказав, що його тато був маніяком. Так що робиться, Честер? Не. Виявляється, офіцер Пончик не той, за кого ми його приймали. Це маньяк, який хотів нас убити. Якого? Я сам в це не вірю, але що маємо, те маємо. Добре, дякую за перегляд. І третя серія вийде вже дуже скоро. Можливо, навіть сьогодні, дивлячись, яка година. О! Точно, я сьогодні ще постараюсь закінчити карту і постараюсь вам випустити третю серію. Ну добре, дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. До зустрічі.